Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. два, тридцять два, тридцять дев'ять, двадцять один, десять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті двадцять восьмий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят дев'ять, тридцять вісім, двадцять один, шістдесят сім, п'ятдесят два, сорок дев'ять, шістдесят чотири, один, сімдесят три, сімдесят два, сім, шістнадцять, сімдесят сім, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, п'ять, тридцять сім, двадцять п'ять, шістдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, один, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, один, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!